Ес Бе У викрила у Луцьку шахрайський кол-центр, який виманював кошти у громадян. Як інформує відомство, кіберфахівці заблокували у центрі Луцька шахраїв, які під виглядом інвестування у криптовалюти, цінні папери та інші активи привласнювали гроші громадян України та іноземців. Щомісяця ділки видурювали у людей до двох мільйонів гривень.
Зловмисники створили в обласному центрі власний кол-центр, який нараховував двадцять операторів. Шахрайський кол-центр мав чітку ієрархічну структуру та був поділений на два відділи. У першому відділі працювали стажери та нові співробітники, які телефонували громадянам, спілкувалися з ними та пропонували вкласти кошти з метою заробітку. Якщо потенційна жертва попадала на гачок, перенаправляли їх на працівників другого відділу. У другому відділі працювали досвідчені працівники, які безпосередньо схиляли осіб до перерахування коштів під виглядом інвестицій.
Під час обшуків у приміщенні кол-центру виявлено банківські картки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності. Нині за цим фактом триває досудове розслідування. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.